Тарас Григорович Шевченко поему послання і мертвим, і живим, і ненародженим». І смеркає, і світає День Божий видає. І знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я був окаянний і день, і ніч плачу, та розпуться люди, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають тяжкі я, орють з лихо лихом засівають. А що ж родить побачите, які будуть жнива, схаменіться не до люди, дітей родиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіти щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому В своїй хаті, своя правда, і сином, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви предесі на чужину, шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, притерства братнього не йшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли велике слово, велику силу, та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви не правді поклонились і хілитесь, і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречку сію. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, притеся знову, як би взять і всю мізерію з собою віддав краденне добро, тільки оставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною, на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви заурли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори і потече сторінками кров у синє море, дітей ваших і не буде, кому помагати. Поцуранься, пред брата, і дитина мати, і в хмару, заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами, умийтеся, образ Божий, вагном не скверніте, Не дурійте дітей ваших, що вони на світі. Не те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм у саму душу глибоко, глибоко. Достаються небожата, чия нава шкура, та й засудять і при мудрих ви ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізе на небо і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все я знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я. Та німець куций узловатий. А більш нікого, добре, брате, що ж ти такий є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак-то ви навчаєте в чужому краю. Німець каже, ви моголи, Воле моголе, золотого та мерлана онучата волі. Німець каже, ви слов'яни, слов'яни слов'яни, славних прадідів великих, правнуки погані. І коловаро читайте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слав'янофіли, так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєю. Дасть і колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того і історію нашу нам розкаже. Отойді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу. І заговорили, так що й німець не в учитель великий, а не те, щоб прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія, поема вольного народа, що ті римляни у бої, чорт зна що, не брути, У нас брути, коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпро мувалась, У голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю. Вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коми, все розберіть, та й спитайте дойді себе. Що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, щось, що ваші славні брути, раби, підніжки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви? Сини сердечної України, що добре ходити в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало й лі топили. Може, чванити, що братство віру заступило, що синобом трапезодом, галушки варила. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить і на мудрий німець картопельку садить, а ви її купуйте, Істине здоров'я та славити Запоріжжя, а чиєї крові. Ота земля напоєна, що картопля родить, а вам байдуже, аби добре було для городу, а чванити, що ми Польщу колись завалили. Правда, ваша польща впала та й вас роздавила. Так, от як кров лили батьки за Москву і варшаву і вам синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, хіршеляха свої діти. Її розпинають, замість пива провідною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати, Навчається, як дітей тих, нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь буде. Материна добра плата. Розпадеться луда, на очах ваших наситих побачите славу. Живу славу дідів своїх і батьків лукавих, не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому навчайтесь свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому. На всій землі безконечні веселого дому. Я радаю, як згадаю, діла незабуті, дідів наших тяжкі діла, якби їх забути, я оддав би все веселого, віку половину, отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилось. Всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли. За що розпинали, ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня. давня я година і оживе добра, славна слава Україні. І світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.